Привіт, дівчата! Сьогодні показую вам інше своє підвіконня. Це буде друга частина. Воно розташовано значно краще, ніж перше, бо воно виходить на північно-східну сторону. І зранку тут є сонечко. Звичайно, якщо воно є по погоді. Тому пеларгоніям тут значно краще, і кущики тут такі більш зелені, пишніші. Хоча в мене тут теж є досвідка, бо сонечка, якщо і є, воно більше півгодини тут не тримається, бо перший поверх і закрит дуже сусідніми домами. Але підвіконня тут зовсім вузеньке, багато пеларгоній сюди не поставиш. Це таке дороблене приміщення, і власник тут не планував вирощувати квіти, тому зробив собі вузеньке підвіконня. Так, давайте я вам буду показувати по сортах. Ось такий перший красень, це в мене Шик Парфе. Кущик сформований. Він був в мене на дві такі гілочки. Одну я обрізала ось тут, і вона пішла кущитися. Тут ще одна от брунічка прокинулась. Ну, я сподіваюся, що з нього щось вийде пишненьке. Хоча він такий і так доволі пишненький. Тут поруч зовсім маленький в мене кущик. Це такий із останніх. Так, а що ж це в мене? Лія Мона Ліза. Це занартиковий гібрид, такий по типу росту він більше на занартик схожий. І дуже стресанули два кущика, які я купувала, бо коли вони до мене приїхали, вони просто почали дуже сильно жовтіти нижні листочки. Я так розумію, що це, напевно, стрес, були вони в якихось інших умовах вирощувались. Бо зазвичай пеларгонії, які я отримую, вони ніколи так не реагують. Можуть там трошки один листочок пожовтіти знизу, а тут прям дуже багато. Це вже, напевно, десь, може, четвертий або п'ятий листочок отакий. А інші я просто прибрала, бо вони зовсім пожухли. Так, ну, але росте. Росте, новенький випускає, я його пересадила. Трошечки він вже починає корінчики тут. Угу.
Так, наступний це, ой, ну це прямо красунечка, красунечка, яку я чекаю, прямо це шик, аромат весни. Дуже хочу, щоб вона в мене заквітла. І, до речі, я в якомусь із відео вам казала, що буду її пересаджувати, бо вона, ну, дуже багато корінчиків надавала. Так от, я її пересадила в більший вазон, по-моєму, він на 3 літри. І дивіться, вона його за тиждень знову оплела. Дуже в неї гарні корінчики. Боже, однією рукою прямо я не можу втримати цей вазон важкий. Я її обрізала ось тут. І вона дуже-дуже добре почала кущитися. Прям, ну, дуже добре і знизу, так як от мені подобається. Якби я хотіла, щоб усі сортики кущились отак от знизу. І єдине, що в неї ось цей пагін такий доволі домінуючий. Він був маленький, коли я обрізала, і він зараз так прямо дуже-дуже почав сильно рости. Так, чи немає в неї там? Так, в неї є квітонос, тому поки що я його не зрізаю, хоча я вже думала його теж зрізати, щоб вона була більш така акуратна знизу, бо він так ось, так, як листочки прибрати, якось пішов з наклоном, але в центр. От, ну, такий кущик крупненький, гарний сорт. Дуже чекаю, на коли він в мене почне квітувати. Так, наступний це шик Евеліна. Ось така красунечка, вона зовсім невеличка. Ну, я не знаю, там, напевно, 5-6 см від землі. Але так розходиться в неї пагони в різні боки. Так. До речі, я її теж пересадила нещодавно в новенькі вазончики в 2 літри. Вона була в мене 1,2, по-моєму, чи 1,3, такий вазончик в неї був. Я дала їй трошки більший. Збрала з неї один живчик. До речі, він в мене вкорінився, поки що на дорощування, але якщо, може, комусь цікавий цей сорт, то пишіть. Живчик вже добре вкорінився. Шик Іоланта.
Ось такий кущик. Ось ця прямо красуня. Стільки мені видала тут пагонів, я навіть не знаю, думала, можливо, їх якісь поприбирати, бо ну їх прям дуже багато. Ось незручно зовсім вам показувати, але з кожної гілочки вона навидавала стільки пагонів. Бачите, прямо дуже багато. І такий кущик трошки загущений, мені здається. Хоча я й прибирала листочки, щоб трошечки серединку відкрити, це не допомогло. Все одно дуже багато листя, дуже багато пагонів. І доволі гарно вкорінюється сортик. В мене два живчики. Один сьогодні забрали, відправила вже. Один є теж. Кому цікаво, можете мені писати. Так, наступний сортик це Шик Соланж. Теж така красунечка пухнаста. Пересадила її знов-таки в 2 літри. Вона тут видала квітоносик. Не знаю, чи буде він розквітне чи ні, бо, знов скажу, переїзд, це може бути всяке. От, гарно кущик розкущився, такий невеличкий. Ну, як невеличкий, зелені багато, а самі пагінці, вони невеличкі, вони не тягнуться. Оці міжвузля дуже-дуже коротесенькі, прям листочок на листочку росте. Зовсім не тягнеться. Так, ще один в мене це шик вишенька на торті. Так, до речі, в мене тут одні ж сортосерія шик стоїть. Зараз тільки звернула на це увагу. Теж низенький такий сортик, пагінці більше такі по землі ростуть, а вгору вони зовсім такі, ну я не знаю, тут взагалі висоту, ну, може там 2-3 сантиметри. Теж 2 літри.
Так, гарненький кущик. Теж я брала з нього живчик один, бо там треба було відкоригувати його, щоб був він такий рівненький. Ну, не сам, в принципі, дуже добре кущиться. Так, і от тут в мене авокадо стоїть, <laughs> треба його обійти. І ще один занартик, це рушмар, ой, як він там, рушмар парана. Пересаджений в 2 літри. Теж, як і минулий занартик з попереднього відео, я його вже отак прищепила до шпажок, щоб при переїзді ось ці листочки не пообламувались. Непогано росте, видає нові пагони, видає нові листочки. І такий ось зелененький кущик. Так, це друге моє підвіконня, і зараз вам покажу ще свої маленькі кущики. Ще одне маленьке підвіконня. Тут пеларгонії я вирощую виключно під штучною досвідкою, бо ось так. Бо це підвіконня не виходить на вулицю і сонце, світла, вуличного світла такого сюди не попадає. Тому тільки під штучною досвідкою або світло, яке йде з коридору ще. Так, ну тут або в мене нещодавно вкорінені живчики ростуть, або ті, які я нещодавно придбала, вони ще маленькі, або ті, що вкорінюються. Ось, наприклад, що це в мене? Грація Каппадокія. Пересаджена нещодавно, тут потрошки вона, ой, що показує, потрошки вона вкорінюється, я її теж формую, зверху обрізала. Ось такі. Є живчики, які в мене тут на продаж, є, які я купувала собі, наприклад, ось Грація Лебедине озеро, теж пересаджена. Де мій фокус сьогодні? Ось корінчики наростають. Такий вже кущик. Так, що вам показати? Можливо, ой, Грація Коко Шанель. У мене вкорінився вже, бачите, який гарненький. Ще трошечки підросте, бо він маленький такий зовсім. І буде готовий на продаж.
Так, тут, до речі, в мене моя Грація Меланія, мій кущик, і він видав квітонос ось тут много. Такий. Теж його нещодавно пересаджувала. От такий от дитячий такий садочок в мене тут. Теж все це треба буде перевозити, пакувати. Так що готуюсь до переїзду. І вже, напевно, наступне відео буде вже з нового міста. Буду вам показувати, як мої квіти переїхали. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і па-па.